Суть така: Ярослав Юдін пройшов всі інстанції і має всі необхідні документи для того, щоб здійснювати будівництво малої архітектурної споруди, яка, за визначенням спеціалістів, і не повинна перешкоджати підходу до комунікацій, які тут знаходяться.
Я обращался в земельную службу, мне не дали никаких ответов, сказали, что только эта земля не приватизирована и приватизировать ее нельзя, так как тут проходит красная линия, высоковольтные провода, канализация. Вот. Ну и своими действиями она мешает мне обслуживать подвал, поставила забор, не могу нормально пройти в свою квартиру.
Але тут і розбиратися не потрібно. Переглядаємо всю документацію. Є план розташування архітектурної споруди, яка, до речі, своєю пішохідною площадкою на другому поверсі тягнеться до завершення вікна власника. Все чітко, правильно і законно. Але сусіди, на наш погляд, поступили не по-товариськи і не по-сусідськи. Збудували паркан, який перекриває навіть вікно сусіда-скаржника. Як тут діяти? Звертатися до суду?
Я прошел все инстанции, есть проектная документация, есть разрешение на початок, дом уже сдан в эксплуатацию, в принципе, и все документы готовы, как бы. Вот. А соседка не хочет убирать свой забор, и я хотел бы в этом разобраться, хотел бы, чтобы, может, вы мне помогли в этом разобраться.
До речі, ми хотіли дізнатися думку іншої сторони. Стукали у двері, але нам їх не відкрили. Хоча твердять заявники, що сусіди вдома.
Вони не хочуть виходити.
Мораль то яка? Знаходити компроміс і юридичний, і людський. А з сусідами треба жити дружно.